За повідомленням начальника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка у Telegram, близько 12-ї години 19 вересня армія РФ обстріляла селище Садове. На власному подвір'ї був поранений 82-річний чоловік. Також, за інформацією Мрочка, вночі російські військові атакували дронами Дніпровський район Херсона.
Сьогодні вночі, 2:30, було три прильота. Четвертий прильот був не розірваний снаряд. Було пошкодження газову трубу, визивала службу газопроводу, перекривали у нас газопровод. Потім у нас приїжджала поліція з МЧС, ліквідовувала снаряд, не розірвавшися. От у нас пострадали квартири, двері, якщо ви можете побачити, металеві товщиною 3 мм були пробиті наскрізь.
Окупанти знову влаштовують сафарі на мирних мешканців Херсона. У Дніпровському районі вони скидають вибухівки на зупинки громадського транспорту, на магазини, на об'єкти соціальної інфраструктури. І сьогодні знову маємо інформацію про скиди. Постраждалі знову ж таки автівки, є троє поранених людей. І вночі чимось дуже важким з лівого берега російські загарбники вгатили по Херсону. А взагалі під ворожим вогнем перебувають всі райони нашого міста і передмістя. Окупанти гатять по об'єктам критичної інфраструктури, по мирним мешканцям, а також по закладам охорони здоров'я і освіти.
Била армія РФ минулої доби і по населених пунктах Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились дві територіальні громади – це Бериславська та Тягінська. Ворог, використовуючи артилерію, атакував населені пункти Зміївка та Тягінка. Окрім цього, вищевказані населені пункти опинились під ударом БПЛА. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
За повідомленням обласної військової адміністрації, загалом за минулу добу російські військові обстріляли 11 населених пунктів правобережної Херсонщини. 6 людей отримали поранення. Олена Сомська, Павло Гіль, Юрій Лотошинський, Суспільне новини, Херсон.